Наступна наша виставка в Комната Art Space – це виставка, яка називається «Два способи». І в цій комнаті, так, ми бачимо першу частину виставки. Це виставка артистампів львівського художника Любомира Тимківа. Наступна частина виставки відбудеться 9-10 серпня в Львові, у Майорівці, власне, там, де знаходиться галерея Тимотопія Прес, яку заснувала, яку курує Любомир Тимків. Чому, власне, два способи? І чому виставка, яка відбувається в двох місцях? Ну, в першу чергу і першопочатково це мала бути виставка «Вони спілкуються». І нам було цікаво з кураторами, так, з Тарасом Березюком, з Дар'єю Демченко подумати про різні форми, різні способи комунікації, про мову. Тема давня як світ, про яку багато писали, про яку багато думали, але виявляється парадоксальним чином, що коли ми опинилися в умовах такої гіперкомунікації, так, коли ми там надсилаємо смски, коли ніхто там не думає про листи, коли ми є в дуже багатьох месенджерах водночас, і коли можна будь-яку людину там побачити, знайти, дістати і в будь-який спосіб скомунікувати. Ну, в першу чергу, напевно, це почалося з ковіду, який дуже багато що змінив, про що ми насправді, можливо, не задумуємося, але якщо говорити про академічне життя, то складно уявити було так, що є якась конференція міжнародна, куди під'єднуються до всього світу з різних місць. Ну, зараз виявилося, що не треба нікуди їхати, можна комунікувати так. Так от, в цих умовах гіперкомунікації виявилося, що комунікації може і не бути. Це ніби є якийсь обмін інформацією, але цей обмін, він дуже вихолощений, дуже пустий, і насправді, попри цей обмін, може не відбуватися нічого. І інший парадокс, так, який з'ясовується, що виявляється, відсутність комунікації теж є комунікацією. Ну, та те, про що ми часто згадували, цитуючи деяких філософів, що там відсутність мовлення чи якогось повідомлення, яке ти можеш очікувати, раптом виявляється теж повідомленням. Так, що тобі хтось не відповідає з тих чи тих причин. І тому ми думали сфокусуватися на таких дуже специфічних, тихих і нібито непомітних способах комунікації зі світом, комунікації в тому чи іншому сенсі, але завжди у хорошому сенсі маргіналів. Так, з одного боку, в нас є Майя Павлівна, про яку ми продовжуємо думати, яку ми продовжуємо колекціонувати, збирати і осмислювати те, чим вона займається, і те, чим вона є або може бути. З іншого боку, в нас є з попереднього виставкового проєкту Ігор Хоборов, який комунікує в Фейсбуці, розміщуючи дописи дуже інтенсивно, дуже активно, очікуючи декілька уподобань на цих дописах і потім видаляючи їх. Причому дописи, якщо показати там цей текст пересічній людині на вулиці десь, то я певен, вона нічого не розбере. Але коли ти починаєш до цього нібито шуму прислухатися, спостерігати, стежити за ним, з'ясовується та, що ти там пізнаєш людину, і що ця людина хоче сказати щось дуже ясне. От, да, комунікація про ясне виявляється дуже затуманеною. А для мене, для мого мовлення, для моєї освіти, для мого світогляду, напевно, одним з найважливіших авторів був і залишається Пауль Целан. І коли ми читаємо його поезію, ми з'ясовуємо, натрапляємо на набір дуже герметичних, здавалося б, метафор, незрозумілих на перший погляд. Тобто моє враження, переважне враження від дуже хорошої поезії – це те, що незрозуміло, що сказано, що це дуже складно переказати, але відчуття, що це щось дуже серйозне, що це дуже важлива поезія. А поряд із цим відчуття, що автор тобі дуже сильно хоче щось сказати. І це прагнення висловитись, прагнення донести свою думку, яке водночас не може бути реалізованим в звичний повсякденний спосіб. Тобто сказати привіт, там, як справи, і за всіма правилами етикету сказати, як би там справи не були, чудово, як в тебе, не вийде. Отже, ситуація, підсумую так, коли хтось поряд хоче бути почутим та або хоче висловитись і знаходить для цього певний спосіб, який не є прозорим, не є простим і тому подібне. І ми вирішили доєднати до цього проєкту Любомира Тимківа, знову-таки художника, який у нас був на попередній виставці, таким артефактом з виставки в галереї Тимотопія Прес, виставки, і не кажіть, що ви цього не бачили. Це художник, який вдома в себе заснував музей мейларту, який насправді, я переконаний, там, з моїх спостережень, не часто, здавалося б, комунікує з зовнішнім світом. Тобто, ну, є дім, який водночас резиденція, і музей мейларту, і поряд галерея. І Художник, який живе під Львовом, насправді там у Львові, і не відвідує виставок. Його це просто не цікавить. І це для мене була така дуже цікава позиція в час, коли ми всі ніби дуже спраглі на мистецькі якісь виставки, події, яких відбувається дуже багато, і це такий офтоп, але для мене дуже важливий і дуже симптоматичний. Дуже легко уявити ситуацію, не просто легко уявити, а це так і є, повірте мені. В Києві, коли, скажімо, в один тиждень відбувається відкриття надзвичайно різних виставок в інституціях надзвичайно різного рівня. І я навіть робив такий експеримент, от відвідати ці відкриття одне за одним. На ці відкриття приходять одні й ті самі люди. І приходять вони переважно потусіть. Тобто виставка стає таким тлом, там неважливо, кого показуємо, що показуємо, що там відбувається, що це за простір, але от є якась ком'юніті, і, можливо, я знайшов відповідь, з якою я категорично і радикально не згоден, але яка мені пояснила і сформулювала, чому це так відбувається і що, власне, відбувається. Коли навесні в галереї Ольги Штейн відбувалося декілька поспіль виставок Станіслава Туріни під кураторством Катерини Яковленко, і Катерина Яковленко написала текст на іфлаксі. Я не пам'ятаю точно назви, але йшлося про кураторство під час війни. І цей текст завершувався тим, що для неї, зрозуміло, що так, як для авторки, як для кураторки, для дослідниці, кураторство під час війни – це не про якісь концептуальні речі, мистецькі і тому подібне, а це про спосіб виживання. Для мене це все ще, напевно, на моє щастя, не про спосіб виживання, а про речі інші. І Любомир Тимків, якого ми запросили до співпраці і запропонували поспівпрацювати, якраз дуже добре допоміг це прояснити. Ми першочергово запропонували йому виставити частину якихось робіт в нашому просторі в Києві і продовжити виставку в його просторі так само Знову-таки, в хорошому сенсі маргінальному, в гаражній галереї, яка має свою історію, давню історію, Тимотопія Прес. Він сказав, що ми виставимо роботи в Комната Art Space, але не будемо робити виставку з певних причин в Тимотопія Прес. А наступний етап перемовин був це, власне, що ми будемо виставляти. Ми приїхали до Любомира. Те, що він називає музеєм мейларту, це не просто назва, так, в нього є архів, в нього є папки, де він збирає, власне, мистецтво, і це те, що обов'язково потребує архівування, документації, обговорення, те, про що мало говорять в Україні, але те, що є частиною, важливою частиною мистецтва другої половини ХХ століття, світового мистецтва, так, це мейл-арт. А якщо пояснити і прояснити дуже просто, то, в принципі, все, що можна переслати в конверті, може бути або є частиною цього мейл-арта. Переважно це колажі, і в мейл-артистів є спеціальні форуми, де вони знайомляться, комунікують, дізнаються адресу одне одного і листуються одне з одним. І от Любомира Тимківа є такий великий архів цих листів, того, як оформлені ці листи, як оформлені марки до цих листів, ну і того, власне, що пересилалось цими листами. Але нам він запропонував виставити не колажі, не конверти, а артистампи, які функціонують і виглядають як поштові марки. Але водночас вони не є поштовими марками. Це можна розглядати як продовження якісь хвилі, як це модно говорити в українському дискурсі, так, дадаїзму або руху флюксус. А так, з одного боку, стирання межі між життям і мистецтвом, з іншого боку, залучення, так, до візуальної культури певного роду, широкої аудиторії і пересічного глядача. Ну і з третього боку, це те, що мистецтво абсолютно завжди було і залишається способом комунікації. Для мене це базова річ для розуміння мистецтва, яким би воно не було, є воно публічним, чи воно не є публічним. Ну, я завжди ставлю питання, що таке публічне мистецтво, що таке публіка, що таке народ. Тому що будь-яке мистецтво, яке з'являється, воно стає формотворчим, ідеотворчим, життєтворчим для певної публіки. І зовсім не важливо, яка це публіка. Це може бути одна людина, це може бути там королівський двір, це може бути, ну, в такому загальному, вульгарному розумінні будь-яка комуна. Там монастир, скажімо, це комуна. І в монастирі з'являється якась там фреска, якісь розписи, які великою мірою визначають спосіб бачення, культуру і духовність, да, цієї комуни. А це ж саме робить марка. Єдине, що артистампи, вони не функціонують як марки, тобто мейл-артисти, які займаються артистампами, це не читери, та які намагаються обманути поштальйонів і видати несправжні марки за справжні марки. Але якщо ми подивимось, власне, на марки, які представлені на цій виставці, ми побачимо, що вони є дещо іронічними, дещо саркастичними стосовно ситуації, в якій ми всі перебуваємо. Я думаю, що це важлива риса, в принципі, мистецтва критичного. І ці іронічні речі, малопомітні речі, вони стають або є частиною такого мистецтва. Тому що ми побачимо раптом там якусь дівчинку з качками і підписом «Ухилянтка». Або ми побачимо там напис Imagine Peace. Там You are still alive, да, ти все ще живий, уяви собі мир. Ми побачимо якусь лінію оборони, яка вибудована дрібними об'єктами, інколи навіть, я підозрюю, іграшками. Тому що Любомира Тимківа в музеї Мейларту так само є оці негативи, які він потім відбиває, яких він робить позитиви. І там зібрано абсолютно все від якихось побутових речей, які виведені з ладу, які, ну, перестають бути побутовими і виконують зовсім іншу функцію. Ну, до всього, що він, в принципі, знаходить. Ну, так само там можна знайти на одному з артистампів таке автоматичне письмо, марку, яка називається Why Poetry. І це чотирикутник, в якому з'являються слова, які, здавалося б, можна розбирати, але потім вони ніби втрачаються, і ми просто опиняємося з звичайною графікою, з тим, що можна було б назвати автоматичним письмом, І це нас повертає, власне, до всіх тем, з яких я починав. Так, чим є комунікація? Тому що якийсь слід, слід ручки, слід олівця, слід якогось предмету – це вже певне послання, це вже певне повідомлення, це вже знак промовлення, який ми зчитуємо в той чи інший спосіб. І це мало бути оцим одним способом, який залишається у виставці «Два способи», ну або одним із способів говоріння, який міг би бути у виставковому проєкті «Вони спілкуються». Натомість та частина, яка буде представлена в Майорівці, це буде частина максимально не зафіксована, яка не передбачає фіксації, і вона будуватиметься, власне, на обговоренні того, яким би міг бути виставковий проєкт повноцінний, яким би могла бути ця виставка, але не сталося. Любомир Тимків запропонував це зробити як таку реакцію на мистецтво, хоча складно це назвати мистецтвом, на візуальну культуру, згенеровану штучним інтелектом, або на комунікацію, яка відбувається сьогодні зі штучним інтелектом. Мені доводилось чути, що деякі люди, коли їм сумно спілкуються з чатом GPT і тому подібне, не говорячи про те, що ми бачимо дуже-дуже багато реклами, згенерованої штучним інтелектом. Ну, це дуже велика тема, яка нібито дуже банальна і від цього дуже вульгарна, але яка потребує все ж серйозного обговорення. Я не знаю, чи є на це запит і чи ми готові до цього обговорення. Але цей поінт, так, от ця заувага Любомира не фіксувати наше обговорення, аби це не опинилося фактично в тенетах штучного інтелекту, який генерує інформацію шляхом того, що потрапляє там йому в пащу цього левіафану, та що потрапляє у мережі, інформація, яка потрапляє у мережі. Я думаю, власне, про ці нові реалії, і думаю навіть написати щось про це, але якщо не напишу, я принаймні це скажу, і мене це радує. Так, нові реалії, в яких опиняється мистецтво, в яких опиняються актори мистецтва, тобто люди, які створюють мистецтво, які в найширшому розумінні споживають мистецтво, байдуже вони його там досліджують, пишуть про нього, описують його, зберігають його і тому подібне. Тому що я називаю цей стан ситуація прозорості, якою опиняється мистецтво, тому що мистецтво старих майстрів, воно будувалось довкола інтерпретації в ситуації якраз непрозорій.
В ситуації, коли ми могли бути непевні, що це за автор, і я, як історик мистецтва, завжди жартував, що про якусь роботу да Вінчі, чи Рафаеля, чи Вермера може бути написана велика чи невеличка бібліотека книжок, а потім виявиться, що це не Вермер, чи не Рафаель, чи не да Вінчі. Так, от це розходження, так, якась певна невідомість необхідна для інтерпретації, певне незнання. Незнання, яке може призвести до помилки, до похибки дослідницької, інтерпретаційної, але яке залишає пласт історіографії, що завжди є свідченням, відбитком певних реалій, в першу чергу, звісно, того часу, в якому це досліджується. Сьогодні ми цього не маємо, або ми це можемо втратити. Так, коли все фіксується і коли ми перебуваємо в стані, я можу це навіть перевести в такі дуже прості і зрозумілі речі, так? Там, коли реалізовуються грантові проекти, яких зараз дуже багато, де є опис, є ідея, є певне розуміння того, як має бути написана грантова заявка, є певні обіцянки, є певна форма звітування. Ну і не настільки важливо, як було реалізований проєкт, але важливо, як про нього прозвітують, як його опишуть, як він впишеться і тому подібне. От друга частина виставки, вона не передбачає фіксації, а вона передбачає просто спілкування, обговорення і таку експедицію майорівськими лісами. Розпочнеться ця експедиція з галереї Тимотопія Прес, ну і завершиться, звісно, галереєю Тимотопія Прес в обговореннях. А наступне, що важливо зазначити, говорячи про ці два способи, це, власне, те, якою могла б бути ця експозиція, яка присутня в комнаті. А справа в тому, що ми планували її дещо інакше, і в нас таки в кураторських обговореннях виникла дискусія, і навіть образи, але образи не токсичні, не подумайте. Тому що ми думали, що там виставити просто артистампи, якісь марки, ну це щось запросто. Значить, треба зробити, у нас там був задум певний колажів, певного наративу, Бо приходять відвідувачі і серйозна подія, відвідина виставка чи відкриття виставки, де має бути серйозний кураторський текст, де глядач, здавалося б, має поєднати концепційний задум художника чи кураторів з тим, що він бачить, і потім продовжити його, або інколи в виставкових проєктах не залишається місце для продовження, але тут цього немає, якраз за наполяганням Любомира Тимківа. А він наполягав на тому, аби ми просто виставили артистампи. Причому це артистампи, в нього в музеї Мейларту є їхня велика кількість. І ми листали ці папочки з артистампами. Він не дозволив, так, але сказав, що він сам обере ці артистампи. Він спеціально для цієї виставки їх виготовив за декілька днів і надіслав нам поштою ці артистампи. Ми вже їх розбирали, розглядали і думали, як їх можна скомпонувати. В цьому компонуванні декому з нас виявилось так замало якоїсь концепційності, наративу, серйозності і тому подібного. І ми вже навіть розробили, да, що тут може бути, і вели діалог з Любомиром, як це поєднати, але він наполягав на тому, що тут, крім артистампів, не має бути нічого. І я від початку підтримував цю його ідею, тому що я розглядаю цей виставковий проєкт якраз в усій його цілісності, в тих частинах, які входять в документацію і не входять в документацію. І для мене, власне, да, от основною цією ідеєю є сам задум виставкового проєкту. Тут також важливо додати, що Любомир Тимків, в нього в практиці є роздавання робіт. І так само артистампи, які є на цій виставці, вони будуть роздані відвідувачам на їхнє бажання. Любомир Тимків зазначає завжди, що це акт роздавання робіт і що виставка відбувається під гаслом «На славу Ісусу Христу». І цей акт роздавання – це, здається, очевидна така боротьба з комерціоналізацією мистецтва. Тому що будь-який відвідувач, да, забажавши, він може отримати шматочок мистецтва, твір мистецтва абсолютно безкоштовно, згадуючи цю виставку. Ну і, власне, таким розбиранням робіт ця виставка завершує своє існування. Ну, звісно, що Ми, знаючи там, чи читаючи Ніколя Буріо, можемо тією чи тією мірою говорити про реляційну естетику, так, про твір мистецтва, який, вступаючи в взаємодію з відвідувачами, зникає або змінюється через цю взаємодію, але я певен, що тут це дещо інше. Тут це реакція на справді там економічні процеси, чи економічні процеси це звучить дещо матеріально, та й матеріалізовано. Можливо, слід сказати навіть на ці символічні процеси, в яких опиняється, перебуває мистецтво. І оця сукупність так елементів задуму виставкового проєкту, вона для мене складає концепційну основу, якої цілком достатньо. Тому ми, зрештою, погодилися очистити цей виставковий простір від зайвого і залишити тут тільки артистампи, так, залишаючи це висловлювання Любомира таким чистим і відкритим. І це особисто для мене так от створення простору, який дозволяє подумати і поспілкуватися про мейл-арт, тому що ми на цих артистампах побачимо дуже багато різних елементів, в тому числі посилань, ну, наприклад, там на Нам Джун Пайка дуже багато. І розмотуючи, досліджуючи ці зв'язки, можна встановити цілу мережу комунікаційну, яка нам якраз показує, наскільки важливими залишаються непомічені або малопомічені форми комунікації і способи комунікації. Тому для мене і вони спілкуються, і два способи – це цілком взаємозамінні назви, які, ну, нехай це звучить пафосно, але це так, принаймні для мене, змушують замовчати, так, і подумати про мовчання як спосіб комунікації, про мистецтво, якого дуже мало під час війни, зі зрозумілих причин, але яке залишається комунікацією, навіть не виховуючи, про мистецтво, яке залишається комунікацією, не кричучи, не артикулюючи, не переконуючи в чомусь, залишається мистецтвом такого чистого акту, Але в цьому чистому акті я спочатку хотів сказати, з'являється дуже багато політичного, але я виправлю себе так і скажу, що, можливо, в цьому чистому акті якраз в першу чергу залишається місце для політичного, для появи цього політичного, да, такого випадкового, грайливого. І останнє, напевно, що я відчув, що я зрозумів, чим я хочу поділитися, це такий зв'язок там Любомира Тимківа з тим, що робить, наприклад, Станіслав Туріна. І в Любомира Тимківа насправді дуже багато листів від Туріни у музеї Мейларто, з тим, що робить там ужгородський художник Петро Ряска в своїх діяннях, які є цими чистими діями, дуже пустими, але які залишаються з тобою, які є формою висловлювання, формою комунікації і є оцим чимось дуже важливим, що хоче сказати художник. І для того, аби це почути, треба дуже напрягтися.